Продовжуємо працювати над нашим кодом і давайте додамо спочатку логіку, щоб воно відмальовувало взагалі наше поле для гри, а потім будемо відстежувати зміни при натисканні якихось клавіш. Тож, для того, щоб в нас, ну, по-перше, давайте пропишемо таку логіку. Нам потрібно зробити display, fill і вказати колір, який ми хочемо додати. Це tuple, і давайте нехай він буде голубий. Я хочу, щоб в мене був голубого кольору моя ігрова, ну, моя, коротше, гра. Далі, нам потрібно зробити Pygame, draw, тобто я хочу намалювати, і rectangle. Я хочу намалювати прямокутник, і цим прямокутником буде наша змійка. Якраз таки буде просто звичайний прямокутник. Які параметри він очікує? Дивіться, тут багато surface і так далі. Простими словами буду пописувати, що це таке. Перше, це наш сам екран, на якому ми будемо це робити. Типу display, surface – це площина, це поверхня, якщо перекладати з англійської. Далі потрібно вказати колір. Колір, який ми хочемо намалювати. Я хочу, щоб у нас змійка була чорного кольору. І далі потрібно вказати нам координати та розмір. Дивіться, бачите, тут нам написано rectangle, і там коротше, там багато речей, ви зараз не зрозумієте. Просто запам'ятайте, що перше — це x-координата, друге — це y-координата, так, y1. Третє — це розмір, так, x1, y. А, чому ж я y2 тут написав? Давайте зроблю y1. Y1. І далі нам потрібно вказати просто розмір. Розмір нашого rectangle у. Я хочу, щоб він був 10 на 10. Окей, ми це з вами написали. Далі давайте зробимо Pygame, Display і Update. Це я на майбутнє вже роблю, це просто, щоб він повністю перемалював те, що в нас знаходиться. Так як ми намалювали тут rectangle, після того, як він оновиться, він зітре те, що в нас було до цього, ну, коли ми вже будемо рухатись. Так як ми зараз не рухаємось, то нічого в нас не буде. Далі я хочу зробити time sleep 0,1 секунду. Time це потрібно імпортувати. Import time. Це бібліотека, яка зробить таку паузу невеличку для того, щоб у нас був час на те, щоб воно не миттєво ж працювало, бо наше око не зможе так реагувати. Уявіть собі, що ми будемо просто з безкінечною швидкістю там натиснемо вправо, і нас змійка жух відлетить. Тому нам потрібно хоча б якийсь time sleep робити, щоб в нас один крок був це 1/10 секунди. Я думаю, цього нам вистачить для того, щоб комфортно. Якщо захочете зробити це, знаєте, це параметр швидкості, я б сказав. Якщо ви його збільшите, наприклад, 1, там, 5, то в нас змійка буде повільніше йти. І давайте після того, як ми з вами вийшли з нашого циклу, нам потрібно ж цю гру закінчити. Pygame quit.
І, в принципі, зробимо quit. Це функція, яка закінчує роботу програми нашого Python. Але ми зараз ніякі умови про тут false не прописали, тому що ми будемо виходити з гри, коли ми там натиснемо певну кнопку. Давайте запустимо цей код, подивимося, що в нас зараз є. Так. Зараз в нас що є? Так, воно чомусь знову нічого не малює. Так, давайте ще раз перезапущу. О, тепер є. Бачите, в нас намалювалося ось так вікно, і ось наша точка прямо посередині нашої гри. Але зараз я щойно натискаю, нічого не змінюється, тому що ми ще не прописали цю логіку. Тепер давайте виключимо все це діло і пропишемо цю логіку. Як це взагалі зробити? Це насправді дуже просто. У нас є така штука, як івенти. Івенти — це от коли я щось натисну, у нас відправляється до Pygame івент. Тому ми напишемо з вами цикл for event in Pygame event get. Pygame event get, він якраз таки поверне будь-які івенти. Якщо ми там натиснемо 3, 4, 10 кнопок, всі вони попадуть. Pygame event, він поверне нам список всіх цих івентів, і ми по черзі будемо з ними проходитись. Тому в нас які можуть бути івенти? Давайте по-перше пропишемо івент виходу з програми. Напишемо, якщо event дорівнює Pygame, і тут просто пишемо quit. Це вже передвизначене в Pygame такий тип, для того, щоб ми вийшли з програми, якщо нам потрібно. І тут робимо просту штуку game over дорівнює true. Тобто ми отримаємо івент, перевіримо, що це вихід, зробимо pygame true, він там до кінця ще дійде, тому що, можливо, ми там ще інші івенти якісь вказали, або ще щось. Він просто до кінця дійде, зробить time sleep, і знову на наступній ітерації циклу він просто з нього вийде. Він з нього вийде, і ми вийдемо, в принципі, з програми. Давайте протестимо це, запускаємо наш код. І тепер так, або Q, або Ctrl-C, або ж, боже, а як в нього вийти? Command Q, Ctrl-Q. Так. Escape, чи просто ось так. Зараз подивимось. Так, воно повинно відреагувати на Command Q. Або просто на Q. Command C, Z. Так, щось воно не реагує на ці команди. Окей, я просто закрию зараз. І подивимось, можливо, тут потрібно інакше буде це зробити, але я думаю, воно буде працювати, просто потрібно буде потім вказати якісь інші параметри. Окей, далі. Давайте тепер будемо відловлювати звичайні keypress. Keypress – це натискання на якусь клавішу. Тож напишемо, якщо event в нас і Ключ, зрозумів. Чого тут не вистачає? Event – це об'єкт. І от якщо ми вкажемо ключ, то це якраз таки він не буде перевіряти. Ну, коротше, ось так потрібно звертатися. Event.key. Якщо event.key в нас дорівнює pygame.key left, так, key, нижнє підкреслювання, left, то це означає, що ми натиснули просто наліво, і у такому випадку нам потрібно змінити положення нашої змійки. В нас є дві змінні. Надзвичайні змінні наші — це xChange і yChange. Давайте з вами подумаємо. В нас розмір блоку — це 10. Тобто нам потрібно змінити положення на 10 в якусь сторону. Якщо це left, то y в нас не зміниться. Тому що ми вліво або вправо йдемо, координата y не змінюється. Зміниться координата x. І яка ж вона буде? Якщо ми йдемо вліво, то вона буде мінус 10. Чому? Тому що ми йдемо вліво, і у нас те, що вліво, нам потрібно зменшити координати. Там було, наприклад, там 10, 20, 30, ну, координатну вісь, пам'ятаєте зі школи. І нам потрібно змінити її просто на 10 назад. От. Окей, ми це зробили. І давайте таким самим чином пропишемо всі івенти для. Тільки тут elif тепер зробимо. Для натискання вниз, вгору і вправо. Так, пишемо. Elif в нас key right, key down і key up. І тепер пропишемо, якщо це вправо, то це просто 10, тому що нам потрібно координату x змінити. Тепер, якщо це вниз, вниз в нас це буде також 10, а вгору тут 0, так як x координата не змінюється. Тут у нас буде мінус 10, тому що якщо вгору у нас координатна вісь, у нас 0, він зверху, а не знизу, як ми звикли в математиці. В нас від лівої верхньої точки все відбувається. Окей, координати ми змінили. Тепер ж нам потрібно після того, як в нас цикл цей пройшовся, як ми зробили, нам потрібно змінити координату x1 плюс дорівнює x1 change і y1 дорівнює плюс дорівнює y1 change. Все, ми координати наші змінили, ми відмалювали все, що нам необхідно, time sleep зробили. І давайте протестимо, як тепер це буде працювати. Запускаємо. Так. Pygame event event object has no attribute key. Окей. Давайте подивимось. Щось я тут наплутав.
Ага, зрозумів. Дивіться. Не всі команди мають key. Тут потрібно вказати type, там, де в нас pygame quit. І тут нам потрібно ще додаткову перевірку. Якщо event type дорівнює pygame keydown, тобто, якщо це натискання. І всередині нього ми якраз таки отак беремо, виділяємо і робимо одну табуляцію. От, і всередині нього в нас тепер буде якраз таки у івента атрибут key, тому що це keydown. Тут двокрапку не забудьте поставити. І давайте перезапустимо тепер цей код, подивимось. Так, бачимо, все є. Тепер давайте я натискаю направо, нагору, наліво, вниз. І бачите, він постійно перемальовує координати. Якщо я натисну Command-Q, він в мене вийшов з програми. Все, те, що нам необхідно, воно, в принципі, тепер працює. Я думаю, вам зрозуміло плюс-мінус. Давайте ще пройдемося, що воно робить. Ми просто йдемося, це цикл нашої гри. Просто наша гра відбувається тут. Проходимо по всім івентам, які отримав від Pygame, типу будь-які зміни. Перевіряємо, якщо цей тип івенту — це вихід з програми, то виходимо з програми. Якщо це тип івенту, це натискання клавіші, перевіряємо, на яку саме клавішу ми натиснули, і в залежності від цього змінюємо наші параметри. Далі ці параметри якраз таки змінюємо до координати x і y, яка відповідає за відмалювання нашого прямокутника. Малюємо цей прямокутник з новими координатами x та y та робимо апдейт для того, щоб воно витерло все те, що ми до цього з вами малювали. Інакше, якщо ми це не зробимо, то давайте навіть закоментую. Воно, скоріш за все, так як воно не буде перемальовувати, воно навіть, бачите, таке все чорне у нас буде, воно не буде оновлювати нашу картинку, хоча нам це потрібно. Тобто кожного етапу воно буде перемальовувати і затирати все, що було до цього, і відмальовувати новий дисплей наш синій і відмальовувати нашу змійку. Окей, на цьому все. Далі ми перейдемо вже до логіки, яка буде відповідати за те, як нам наша змійка, як їй почати взагалі їсти та зростати у своїх розмірах.